Вже який день водії, яким доводиться їхати вулицею Львівське шосе, змушені безліч часу витрачати на те, аби подолати цю ділянку дороги. Вся справа в тім, що тут проводиться ремонт дорожнього полотна, але чомусь роботи воліють вести саме у час пік. Люди не можуть вчасно потрапити у потрібне їм місце призначення через те, що стоять у заторах.
Тут на Львовском можно делать было в среду, выходной день, когда четверг, понедельник.
Це просто торпа, блін. Знайшли коли робити, блін.
Весело, весело, їздити весело дуже.
А дороги наші?
Ну, що зробити? Ну, куди ми дінемося? Мусимо їхати.
Звичайно, краще, щоб це робилося в нічну зміну, так як це робиться у Києві, бо я киянин, тут до батьків приїхав. От. Але з іншого боку, якщо б вони не робили це взагалі ніколи, то добре, що вони хоч так роблять це.
У бригаді ремонтників теж не знають, чому роботи ведуться у час, коли на дорогах найбільше автівок. Бригадир ремонтної бригади каже, робітники лише виконують накази керівництва.
Я що можу казати? Начальство питайте.
Ага, тобто
А я що, хто мені доповідає, коли має бути закон? Робимо, дощу немає, та й робимо. А дощ є, як йде, то ми не робимо.
До прикладу, у Європі чи навіть у багатьох українських містах дороги ремонтують у нічний час, аби не створювати колапс на автомагістралях. Що стосується місцевих ринків, то найкращий час – то четвер або з обіду. Проте хмельницька міська влада чомусь пішла іншим шляхом. До того ж, неабияк страждають перехожі та продавці речового ринку, торгівельні місця яких знаходяться біля дороги. Весь бруд та пил потрапляє на людський одяг та у легені. Водії визнають, дороги ремонтувати треба, проте робити це так, аби не створювати на автошляхах заторів. Експерти ж кажуть, якщо ремонт українського дорожнього полотна буде проходити такими ж темпами, то довести його до ладу вдасться лише за 85 років.